Мої вітання. Тиждень добігає кінця. Якою цю п'ятницю побачили наші репортери, у підсумку вже за мить. У Вінниці вчаться робити прозорі закупівлі. Золоті літаючі слони потовстішали. До ювілею незалежності України Нацбанк випустив золоті та срібні монети. У Вінниці представників підприємств, установ та організацій навчають працювати у системі «Прозоро». Нагадаємо, з першого серпня усі держзакупівлі відбуватимуться на єдиній публічній платформі. З її допомогою в країні прагнуть позбутись корупції під час придбання товарів та послуг. Сьогодні як для замовників, так і для надавачів у мерії провели два семінари. Про що розповідали? Дивимось далі.
Кожна копійка державних коштів відтепер буде під публічним контролем. З першого серпня Україна перейшла на електронну систему закупівель «Прозоро». Усі тонкощі роботи з даним ресурсом у Вінниці заходились роз'яснювати на семінарах. Дмитро Мира – один з учасників тренінгу. Каже, на систему «Прозоро» покладає великі сподівання.
Ця система дозволить нам, як замовникам, зекономити кошти, тому що людина, яка буде давати свої пропозиції, буде торгуватися між собою різні виконавці і є можливість зекономити кошти.
Вінниця вже має такий досвід. В тестовому режимі система «Прозоро» в місті запрацювала ще минулоріч. З лютого дві тисячі шістнадцятого на публічні електронні закупівлі перейшли майже п'ятдесят користувачів, в тому числі усі департаменти та відділи міськради.
До першого серпня вже було проведено двісті п'ятдесят дев'ять закупівель на загальну суму близько п'ятдесяти п'яти, п'ятдесят п'ять і дев'ять десятих мільйона гривень. І результат, в принципі, вже був достатньо відчутний, тому що дев'ять цілих чотири десятих мільйона гривень було зекономлено. І це якраз, ну, конкретний приклад того, що ця система працює дієво.
Запровадження системи «Прозоро» дозволить не лише економити гроші, а й уникати зловживань у сфері закупівель, кажуть експерти. Головне, аби замовник убезпечив себе від недоброчесних учасників торгів, які можуть запропонувати найнижчу ціну, але послуги надати неякісні.
Проблема эта решается четким выписыванием требований, технических требований как к предмету закупки, так и к поставщику, квалификационных требований к участникам. Требования к предмету закупки включают в себя техническую спецификацию, где прописан э, довольно подробно вес, качество, размер. Э, ну вот. Причем э, есть библиотека спецификации на сайте Прозоро, которая поможет заказчику вот в именно формулировке требований.
Окремий семінар провели і для підприємців. Експерти переконують, запровадження системи «Прозоро» вигідне і для бізнесу, адже відкриваються нові ринки збуту.
У нашій компанії є деякий досвід вже позитивний, тож Виграно ряд тендерів. З'являються додаткові можливості продати в ті організації, з якими ще вчора не було ніяких контактів.
Подібні навчання у мерії планують проводити регулярно, аби перехід на нову прозору систему закупівель відбувся швидко і без перешкод. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Майже чотириста безкоштовних місць виділили на ринках Вінниці для продажу власної сільгосппродукції. Та попри це щодня працівникам муніципальної поліції доводиться розганяти тих продавців, які влаштовують стихійну торгівлю. Вони розкладають свій товар просто на тротуарах поблизу лікарень та людних перехресть. Медики попереджають, куплені з рук овочі, фрукти, м'ясо та молоко можуть стати причиною отруєнь, адже жодної перевірки в лабораторіях ця продукція не пройшла. А от в муніципальній поліції кажуть, до таких продавців застосовують санкції. Згідно Адміністративного кодексу України, штраф може сягати від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Золоті та срібні гривні. До двадцять п'ятої річниці незалежності України Національний банк випустив в обіг пам'ятні монети. Їх номінал двісті п'ятдесят, двадцять та п'ять гривень. Перші дві зроблені з дорогоцінних металів. П'ятигривневі монети зі спеціального сплаву нейзильберу. З часом їх можна буде придбати на аукціонах та в банках країни. А перші п'ятдесят золотих монет вже реалізували на одній з торгівельних бірж Києва.
Цих людей об'єднує одне бажання – придбати нові пам'ятні монети з дорогоцінних металів.
десять чи одинадцять учасників, наскільки ми розуміємо.
Організатори аукціону реєструють всіх охочих.
Представники банків і колекціонери. Колекціонери, які мають, мабуть, бажання потім їх перепродати через декілька років, коли ціна виросте.
Пам'ятні монети Нацбанк випустив до двадцять п'ятої річниці незалежності України. Золоті номіналом двісті п'ятдесят гривень, срібні – двадцять, а ще набір монет по п'ять гривень з нейзильберу. На перший аукціон виставили лише півсотні золотих монет із тиражу в чотириста одиниць. Стартову ціну визначили завчасно.
Золота монета дев'яносто три тисячі там з хвостиком, а срібна дві тисячі сорок п'ять – це ціна на сьогодні.
Оздоба монет історичної тематики. З боків викарбовані символи різних епох державотворення України – Київська Русь, Галицьке королівство, Гетьманщина та Незалежна Україна.
Это где-то осенью мы начали вот все это делать, и все.
Осінню минулого року?
Да.
На аукціоні продали сорок п'ять лотів. Їхня вартість коливалась від ста тридцяти до ста шістдесяти тисяч гривень за монету. Більшість дісталась банкам.
Я придбав дві монети, але вважаю, що це не дуже успішні торги. Один банк проявляв найвищу активність, і тому ціна так сильно піднялася.
Монети, що залишились, виставлять на наступний аукціон. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.
А от святкування Дня міста цьогоріч розпочнеться з нагородження переможців Вінниціанського фестивалю. Летючих слонів вручатимуть не в неділю, як зазвичай, а в п'ятницю, якраз напередодні свята. Сам же фестиваль стартує двадцять третього серпня на площі біля Палацу мистецтв «Зоря» після концерту, присвяченого двадцять п'ятій річниці незалежності. Там транслюватимуть ролики, які оргкомітет визнає найкращими. Цьогоріч на конкурс їх надійшло більше сотні. З них мають відібрати зо три десятки. Наприкінці серпня роботи кінематографистів-аматорів з'являться в ефірі вінницьких телеканалів. Демонструватимуть їх і в кінотеатрі Коцюбинського. Ну а церемонія нагородження відбудеться другого вересня на Майдані Незалежності. Переможців визначатимуть у чотирьох номінаціях: «Шорт-побірі», реклама, анімація, відеокліп.
У нас велика радість. Цього року у нас вінничани участвують в цьому. Це Тік, зовсім свіжий кліп, робот Бадоєва, наскільки я знаю, да? Зроблений, знятий десь тут у нас під Вінницею. Наприклад, в «Шортпобірі» цього року пропонується робота, в якій знявся Барак Обама. Це називається «Диванний генерал». Він людина з самоіронією, і він зняв ролик, що він буде робити, коли він перестане бути президентом.
Видозмінився цьогоріч і головний приз кінофестивалю «Летючий слон». Він став коштовнішим, адже його покрили більшим шаром золота. Організатори десятого ювілейного фесту очікують на приїзд зіркових гостей – Віктора Андрієнка, Олега Філімонова, Руслану Писанку, Василя Вірастюка, Анатолія Борсюка. Запрошення відправили і одному з продюсерів Венеціанського кінофестивалю Оскару Роланду Воланду. Житло за несплату комунальних послуг не конфісковуватимуть. Вінницькі патрульні віджимаються на підтримку атовців. Старовинні килими та гобелени представили на огляд вінничан. У Вінниці діти переселенців отримають допомогу психологів. Спеціалісти мають намір працювати із сорока п'ятьма родинами, які знаходяться у складних життєвих обставинах. Мова йде про малечу та підлітків, котрі перебувають під опікою або чиїх батьків позбавили батьківських прав. Фахівці переконані, що в таких сім'ях після переїзду діти переживають подвійний стрес. Відтак психологи будуть шукати підходи до усіх членів родини та допомагати в оздоровленні стосунків сім'ї. Втілювати проект впродовж п'яти місяців будуть громадська організація «Вінницька асоціація медиків», служба у справах дітей за підтримки міської ради.
Намагаємось дати їм зрозуміти, що відбувається, чому в родині збільшиться, а він збільшиться, рівень агресії, рівень накалу емоцій збільшиться. Що робити, як контролювати ці емоції, як реагувати на дитину.
У Вінниці замінили дорожнє огородження на центральному мосту. Замість старих відбійників встановили оцинковані. До того ж вони мають світловідбивачі, що створює безпечні умови як для пішоходів, так і для водіїв. Також до кінця року комунальні служби планують відремонтувати тротуар з одного боку дороги. А вінницькі патрульні двадцять два дні поспіль віджиматимуться по двадцять два рази на підтримку ветеранів АТО. Нашим копам естафету передали колеги з Луцька, які в свою чергу долучилися до всесвітньої акції на честь ветеранів АТО. За умовами естафети, її учасники мають впродовж трьох тижнів віджиматися та запрошувати когось робити те ж саме. Метою флешмобу є бажання допомогти бійцям, які повернулися з передової, впоратись із стресом та повернутися до звичного життя.
Житло за несплату комунальних послуг не конфіскуватимуть. Про це заявив міністр юстиції України Павло Петренко. Тим самим він спростив чутки про те, що боржників позбавлятимуть майна. Ця інформація поширювалась у ЗМІ та соцмережах. Високопосадовець наголосив, завдяки системі субсидування питання про несплату комунальних послуг взагалі не стоятиме. У Вінниці з першого вересня середня вартість комплексного обіду в шкільній їдальні складатиме сім з половиною або десять гривень на день, залежно від віку дитини. З міського бюджету, як і торік, виділятимуть п'ять гривень на учня. Втім, аби діти мали покращене харчування, батькам доведеться доплатити дві з половиною гривні. Таке рішення прийняли за результатами обговорень в батьківських комітетах. На Вінниччині закупили дев'ять шкільних автобусів. Вони розвозитимуть дітей у Липовецькому, Барському, Тростянецькому та Бершадському районах. Наразі провели конкурсні торги на закупівлю двадцяти транспортних засобів для цільового перевезення школярів. На це піде майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Загалом цьогоріч на придбання шкільних автобусів уряд виділив шістсот мільйонів гривень. За останні тринадцять років в нашому регіоні їх закупили двісті п'ятдесят два з різних джерел фінансування. Вінницьких освітян навчатимуть колеги з Польщі. Вони ділитимуться досвідом організації педагогічного процесу, зокрема рекомендуватимуть, як спонукати молодь бути активною та брати участь у розбудові демократичного суспільства. Про це на діловій зустрічі домовились голова обласної ради Анатолій Олійник та представники з Лодзинського воєводства Республіки Польща. По завершенні освітнього проекту, який триватиме півроку, учасники отримують сертифікати. Найактивніших з них нагородять спеціальними відзнаками.
Старовинні килими та гобелени Вінниччини представили на виставці з глибини українських традицій. Експонати надали зі своїх фондів обласний краєзнавчий музей, Центр народної творчості та приватні колекціонери. Спільну експозицію організували до двадцятип'ятиріччя незалежності держави.
З глибини українських традицій виставку, присвячену двадцять п'ятій річниці незалежності держави, відкрили у Вінниці. Представили на ній старовинні килими та гобелени. Один з найцікавіших експонатів, кажуть музейники, ось цей килим вазонного типу, зітканий з вовни на початку дев'ятнадцятого століття. Це копія старовинного килима, який відтворили в Крижопільському районі. За словами мистецтвознавця Тетяни Журунової, це найулюбленіший орнаментальний мотив у народному мистецтві. Він відображає життя всього роду, від найстаршого покоління до наймолодшого. Такі покриття в давнину були дорогими і цінувались як сімейний скарб.
Вони передавалися у спадок, вони були подарунком на весілля. І іноді бувало таке, що між двома сестрами, якщо вони виходили заміж, то такий великий килим розрізали, і одній доставалася одна половинка, іншій друга половинка. Тобто те, що це ну, таке, такий дуже вагомий спадок, це відчували.
В експозиції двадцять п'ять килимів та гобеленів. Їх надали зі своїх фондів краєзнавчий музей, Центр народної творчості та приватні колекціонери. Не всі експонати до сьогодні збереглись цілими, на них дірки та латки. Але, кажуть відвідувачі, від них погляд важко відвести. Вони мають сильну енергетику.
Старше покоління через символіку передало нам те, що ми повинні пишатися своїм родом, своєю державою, своєю багатою-багатою культурою, яка сягає коріннями в тисячоліття.
Продовжує традиції пращурів майстриня Галина Чекіна. Але при створенні своїх робіт жінка додає нотки сучасності. В її гобелені казка поєднані народні елементи орнаментики, використані натуральні і синтетичні нитки, а ще торочки.
Людям потрібно частіше це показувати. Люди, люди його не бачать. А коли вони не бачать, не мають інформації, їм, їм це не цікаво.
За словами мистецтвознавців, на килимах та гобеленах відвідувачі мають змогу побачити багату сюжетну лінію української героїчної історії та етнографії. Виставка в краєзнавчому музеї триватиме до дев'ятого жовтня. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА. Звертаємо вашу увагу на те, що на вихідні тимчасово перекриють рух автотранспорту по вулиці восьмого березня. Це пов'язано з тим, що на гірці від Староміського мосту відбудеться водний атракціон. Тож двадцятого та двадцять першого серпня муніципальні автобуси маршрутів номер сім вулиця Якова Шепеля, Пирогова та номер двадцять один педучилище Барське шосе рухатимуться вулицями Московська, Данила Нечая, Замостянська, площа Перемоги, проспект Коцюбинського, вулиця Соборна. На цьому ставимо крапку. Гарного вам настрою, лише позитивних емоцій та з користю провести вихідні. Найсвіжіші та найактуальніші новини ви завжди можете переглянути на нашому сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. двадцятого серпня у Вінниці мінлива хмарність, вночі та вдень без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів за секунду. Температура вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять з позначкою плюс.